Пілот стартуватиме з першого вересня двадцять шостого року, і саме на цей пілот ми набираємо зараз сто двадцять закладів освіти. Які критерії? Основне, щоб цей заклад освіти був в мережі, затверджений засновником, іншими простими словами, щоб громада знала і бачила, які саме заклади будуть профільними ліцеями академічними, починаючи з першого вересня двадцять сьомого року. Безумовно, для нас важливо, щоб переважна більшість закладів вони мали можливість працювати очно змішано, і це означає, що обов'язковість наявності укриття. І для нас важливо, щоб на десятих, на паралелі десятих класів майбутніх було не менше шістдесяти учнів. Чому? Буде логічне запитання. Тому що профільна школа, відповідно до законодавства, заклад має запропонувати учням і ученицям вибір з-поміж трьох профілів. І це означає, щоб зробити можливим такий вибір, нам необхідно, щоб на паралелі навчали щонайменше шістдесят учнів-учениць і в такому випадку реалізувати їх право вибору і розробити для них індивідуальну освітню траєкторію стає дуже зрозумілим і посильною задачею. Але все це робиться для того, щоб ті учні і учениці отримували кращу якість профі-, профільної освіти і підвищували свою визначеність з тим, ким саме вони хочуть бути після завершення старшої школи. Безумовно, тут треба зазначити про два рівні, два таких ешелони рівня підтримки. Одна, один рівень підтримки – це з організацією процесу, навчально-методичним супроводом, навчанням директорів, заступників, вчителів, не тільки тому, а як змінюється підхід до того, що саме вивчають наші діти. Це і навчання по типовій освітній програмі, по модельним освітнім програмам, по тому, як розробляти свої курси, як організовувати правильно вибір, яким чином формувати розклад, тому що він кардинально відрізнятиметься від того, до чого звикли саме зараз. І тому ми набір на пілот, як ви бачите, починаємо майже за рік. Чому? Тому що ми хочемо вже починаючи з січня активно пропрацьовувати з цими закладами і готувати їх до пілотування з першого вересня двадцять шостого року. Друга частина підтримки – це матеріальна. І вона полягає в субвенції, яка виділяється майбутнім академічним ліцеям для того, щоб у них змінювались простори освітні. І наші батьки, наші учні, учениці відчували, а що не тільки на словах, але й в реальності передбачає старша профільна школа. Для цього Міністерство освіти і науки вже розробило гайдлайни, те, яким чином мають перебудуватись лабораторії, як мають трансформуватись простори, де ми опановуємо теорію, і як все це має бути прозоновано в наших сучасних школах.